Приветствую вас! Або точніше, здоровенькі були. Давайте ми з вами обговоримо таке доволі складне питання. Ну, як все-таки закінчиться війна в Україні і яка буде мирна угода? Я розумію, що на сьогоднішній момент ви скажете, ну, рано? Ні, нічого не рано. От ми з вами обговоримо цю ситуацію, наскільки реально укласти мирну угоду з Росією і які там можуть бути моменти. Я пропоную вам таку дуже доречно розумну бесіду, де не буде хайпа. Дивіться, я добре розумію, що на сьогоднішній момент те, що відбувається на фронтах, це контрнаступ. І, звичайно, не можна сказати, що це вже повністю розбили російську армію. От хотів сказати тільки російську. Це все-таки контрнаступ. Дійсно, війна може продовжуватись, і коли навіть я опитування обробив, як бачите, дуже багато, так навіть даже спокійно сприймає, що 2023 рік буде війна. Тобто, фактично, наступний рік, ну вже не лякайтесь, да, буде війна. Хотілося б, щоб її не було, чесно слово, як економісту не хочеться, тому що війна, вона дуже наносить великої шкоди, перш за все, економіки. Але давайте поговоримо все-таки, яка може бути мирна угода і які можуть бути там вимоги сторін, ну, взагалі до чого може закінчитися. Маленька історична така довідка. Дивіться, за всю історію війн, які відбувалися, мирні перемовини, коли починаються, причому немає значення, хто там переможець або переможений, от сідають вони. І вимоги такі, що просто жах. Просто це така, скажімо, традиція, що завжди кожна сторона, навіть та, яка програла,